Сьогодні йдемо на екскурсію в берлінський зоопарк. Тут найбільша колекція диких тварин серед європейських зоопарків. Тут є навіть панда. При вході нас зустрічає сімейство слонів. Виглядали вони дуже брудними і замоськаними, тому що в спекотний день вони обсипають себе піском, після того як полили себе водою. В телевізорі вони виглядають набагато краще, але все ж таки викликають величезне захоплення, тому ми зробили багато фотографій. Далі ми пішли дивитися на диких кіз. Гірські кізи вражають вмінням ходити по скалах, а ще своїми рогами. В зоопарку є своя інноваційна система спостереження, а також безкоштовний салон краси. Напевно, барбери після реінкарнації стають бабуїнами. Сімейство бабуїнів виглядає як справжня мафія. Справжній ажіотаж викликає вольєр з пандами. Уявляв я собі їх по-іншому, але в цілому це варто подивитися. Багато часу ми провели, роздивляючись різних парнокопитних. Буйволи у воді з величезними рогами та багато інших. Морські котики влаштували нам справжнє шоу. Ми навіть побачили, як їх годують, а ще наскільки вони дресировані. Маленькі африканські пінгвіни не вразили, а ось північні – це справжня любов. Перебуваючи в зоопарку, в мене виникла навіть ідея сюди працевлаштуватися. Цікаво, що б я міг тут робити? Напевно, чухати гіпопотаму і бегемоту спинку. Носоріг викликав найбільше захоплення. Дійсно велична тварина, він наче був у справжній броні. Після побаченого ми вирішили зробити невеличку паузу і перекусити, а потім пішли гратися з птахами і роздивлятися зебр, а також капібар. А ще я нарешті зустрів Тараса, але він мене не впізнав. Під кінець ми подивилися на червону панду та погладили козичку. До речі, квитки в зоопарк від шістнадцяти євро. Для тих, хто на джоб-центрі, знижка п'ятдесят відсотків. День у зоопарку пройшов круто. Всі в захваті.